Всім привіт! Мене звуть Олексій, ви на каналі Pipl, і сьогодні ми зробимо огляд двох типів підсвіток зеленої та білої у приладах нічного бачення A G M. Погнали! І так, переді мною на столі лежить два абсолютно однакові за форм-фактором пристрої. Відрізняються вони типом підсвітки, в одного зелена, у іншого біла підсвітка фосфору. Відрізнити їх можна тільки за маркуванням, яке знаходиться з боку даного пристрою. Дана модель пристрою це P V S чотирнадцять, відрізняється маркуванням N L один плюс та N W один плюс. N L – це зелене світло, N W – це біле світло. один плюс – це клас пристрою, всього їх буває три, чим вони відрізняються, я розкажу трішки пізніше в цьому відео. Варто зауважити, що ці пристрої покоління два плюс, і зараз давайте розглянемо їх більш детально. На стороні окуляра ми можемо побачити коліщатко, яке відповідає за вімкнення, вимкнення пристрою, також вімкнення або вимкнення і Ч підсвітки. Також за допомогою цього коліщатка можна зробити або динамічне вімкнення і Ч підсвітки, тобто при натисканні і Ч підсвітка буде вмикатися, або зробити її статичною, тобто підсвітка буде працювати завжди. Вімкнена чи вимкнена і Ч підсвітка ви будете бачити в монокулярі, там буде світитися маленький червоний вогник, ми це покажемо трішки пізніше. Також з цієї сторони є колесо регулювання чіткості, тут воно пронумероване, ви можете виставляти собі чіткість, підлаштовувати кожен під свій зір. З другої сторони у нас відсік під батарейку, батарейка типу два А, і цей монокуляр пропрацює від цієї батарейки до сорока годин. А також в нас є коліщатко, за допомогою якого ми можемо регулювати яскравість приладу. Детально зупинятися на комплектації ми не будемо. Хочу тільки зауважити те, що ці пристрої постачаються в такій от сумці, а в сумці ви можете знайти ось такий цікавий документ. Цей документ – це сертифікат відповідності конкретно до цього пристрою. Його заповняє співробітник компанії A G M та підписує власноруч ось тут в цьому куті. Також на цьому сертифікаті ви можете побачити два малюнки. Це малюнки ось таких от кіл. Фактично це коло – це ваше поле зору в монокулярі. Що вони означають? Як я раніше казав, що в наших пристроїв клас один плюс, це значить, що дивлячись на ці кола, перше коло і друге коло, в них не буде жодної чорної плями. В інших класах ви можете спостерігати незначні чорні плями в класі два в другому та третьому колі, в класі три у всіх трьох колах можливі незначні маленькі чорні крапки. Якщо говорити в загальному про ці дві підсвітки, то біла сприймається нашим оком краще, від чого здається, що при цій підсвітці ми бачимо більше деталей, але насправді це не зовсім так. Просто біла підсвітка, вона є більш природньою для наших очей, і око при ній бачить більше деталей в кадрі. А от зелена підсвітка, вона не природня для нашого ока, і через це ми бачимо менше деталей в кадрі порівняно з білою підсвіткою. За рахунок цього очі менше стомлюються, і при цьому освітленні ми можемо використовувати монокуляр значно довший час, ніж з білим світлом. Таким чином, цей монокуляр підходить, наприклад, для водіїв, для того, щоб довго бути за кермом і дивитися загальну обстановку навкруг себе. А біле світло підходить, наприклад, для мисливців, яким потрібно бачити більш деталізовану картинку. Якщо говорити в цифрах, то з зеленим підсвічуванням комфортно працювати до п'яти годин, а з білим світлом приблизно до трьох. Далі очі починають трішки стомлюватись. А зараз ми перейдемо на вулицю, де проведемо польові тестування цих пристроїв у повній темряві. І так, ми перейшли на вулицю, де і проведемо наші польові випробування цих двох приладів нічного бачення. Поїхали! Гасимо світло. Зараз ми спостерігаємо зображення в білому кольорі. Ви можете звернути увагу на деталізацію та якість картинки. Також хочу вам продемонструвати, як цей пристрій показує рухому ціль. Також у цих пристроях є інфрачервоне підсвічування, яке потрібно вмикати в тих випадках, коли немає жодного додаткового джерела освітлення. Наприклад, в якійсь будівлі, де немає жодного вікна і цілковита темрява. Індикацією того, що увімкнено інфрачервоне підсвічування, виступає лампочка. Зараз продемонструємо, як її бачить користувач даного пристрою. Як бачимо, коли підсвічування вмикається, лампочка загорається. Коли підсвічування вимкнено, лампочка згасає. А зараз переходимо до тестування пристрою із зеленим підсвічуванням. Знімаємо цей та встановлюємо новий на штатив. До речі, варто зауважити, що в даних пристроях є вже відразу заготовлене кріплення під штативи. Тепер погнали тестувати зелений. Вимикай світло. Я зараз пройдуся трішки далі, заховаюся за якийсь об'єкт, і ви зможете побачити деталізацію в цьому кольорі. Ми продемонстрували вам два пристрої з білим та зеленим підсвічуванням. За цим відео ви зможете легко визначитися, який саме пристрій підходить для вашого виду полювання. А також я хочу вам нагадати, що для підписників каналу Pipl, З С У та волонтерів у нас діють знижки на покупку даних пристроїв. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, а також, якщо вам цікаві більш детальні огляди цих пристроїв, можете написати про це в коментарях. І ми обов'язково знімемо ролик. Всім пока!